Майстри, які стоять так трошки осторонь.
Засніжений шлях на картині Юрія Супрунчука викликає цікавість у юних художників та ностальгію у старшого покоління, адже такої зими зараз не побачиш.
От я зайшов сьогодні і зразу, Юра, зразу я побачив цю картину і спитав, а звідки Юра малював?
На багатьох полотнах можна впізнати добре знайомі кожному житомирянину пейзажі.
Такого ж нема. Звідки ви писав цю картину? Нема, кажу, це у нас колись було діти.
Є живопис і реалістичний, є і графіка, акварель. Так що я думаю, що люди, яких інтересує українське образотворче мистецтво, і в частності Житомирська художня школа, я маю на увазі, тому що чого художню школу, бо більшість наших членів спілки на сьогоднішній день виходці із нашої художньої школи. І так воно вже склалося традиційно, що є Житомирська художня школа, яка представляє на, на сьогодні на, в цій експозиції свої твори.
На відкриття виставки завітали маститі майстри пензля та художники-початківці. Очільник культури області побажав товариству митців, аби їх картини мали лише мирний зміст.
Щоб дві тисячі шістнадцятий рік для кожного з нас, для дітей, для дорослих став воістину мирним, і щоб ви писали тільки мирні пейзажі.
Виставка дарує естетичну насолоду не лише знавцям художньої майстерності, а й створює святковий настрій усім, хто бажає додати своєму Різдву яскравих кольорів та відтінків.